Конституція України, стаття п'ята. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто це ви, українці, ви є джерело влади, ви є влада. Тут пишеться чорним по білому. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Це ви можете зібратися і саме вирішувати все самі, без нікого. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою і її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Ніхто вас не може узурпувати. Ви є влада, ви у себе вдома, ви є хазяїва цієї країни. А оці всі, оці всі посадовці, президенти, міністри, депутати і всі, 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 всі ці люди, це є ваші робітники. От уявіть таку картину, що у вас є, наприклад, оселя, у вас є будинок, і ви найняли робітника, який саме працює у вас вдома, виконує ваші обов'язки. І цей робітник приходить, дає вам по шиї і починає саме вас ганять. Коли ви зрозумієте, українці, що ви саме є влада, що це ваші робітники, що ви у себе вдома, що ви господарі своєї країни, тоді ви не будете нікого боятись. Коли ви саме себе самоідентифікуєте як людину, тоді ви будете нікого не боятись. Вам нічого ніхто не зробить, бо ви є влада, ви у себе є вдома. Для цього ми створили, українці, громадську організацію «Український світанок». Наша сама ціль – пробудить наш український народ, українців. Бо якщо ми це не зробимо, ми далі будемо так ходити, всього бояться. У себе вдома нас будуть бить, убивати, знущатися над нами, робити геноцид нашим батькам, нам і всім нашим дітям. І ми на своїй у себе вдома будемо саме рабами. Українці, прокидайтеся, об'єднуйтесь. Ми вам не пропонуємо робити революцію. Ми вам пропонуємо просто вчити свої права, свої права, бо ми тільки знаємо свої обов'язки, але ви не знаєте своїх прав, що ви саме тут є головні, а всі інші – це ваші робітники. Українці, якщо ми не об'єднаємось в єдиний народ, знайте, що ми втратимо нашу країну. Знайте, українці. Для цього ми створили громадську організацію «Український світанок». Наша сама ціль – об'єднати всіх українців. Ми не рвемося к владі, ми не рвемося к славі. Ми, наша сама ціль – врятувати нашу країну. Ми збираємо саме світлих людей, які саме за добро, у яких є честь, достоинство, високоморальні люди. От всіх ми всіх людей закликаємо. Неважно, хто ви, Ес Бе У, ГУР, Те Це Ка, військовий чи цивільний. Ми вас всіх запрошуємо до нас. Ми зробимо саму прозору, саму демократичну організацію. Там, де ви будете все робити для себе. Всі закони приймати саме для себе, під себе. І ви будете контролювати все. Якщо ми це з вами не об'єднаємось, є два шляхи, два сценарії. Перший сценарій – це коли в Україні залишається чотири сім мільйонів українців, і потім сюди приїжджають дядьки. По-перше, ми будемо у них рабами, бо у них будуть мільярди грошей. По-друге, вони нас будуть убивати, бо ми є спадкоємцями цієї країни. А другий сценарій – це якщо ми об'єднаємось з вами і побудуємо не просто гарну країну, а найкращу країну світу. Українці, приєднуйтесь до нас, бо якщо ми це не зробимо, ми втратимо нашу країну. Дякую вам від щирого серця. Перемога буде за нами, якщо ви тільки цього захочете. І ви зрозумієте, що ця країна саме приналежить вам, а не олігархам, не якимось то туристам, хто приїхав і зараз вбиває нас, дурить нас. Коли ви це зрозумієте, ми переможемо. Дякую вам, українці, від щирого серця. Дякую. Перемога буде за нами.